В сьогоднішньому відео розкажу вам про три компанії з американського ринку акцій, які виплачують дивіденди кожного місяця. Перед початком перегляду прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Перша компанія в моєму списку називається STAG Industrial. За останній рік акції зросли на чотирнадцять відсотків, за останні п'ять років плюс тридцять три відсотки, за десять років плюс шістдесят п'ять відсотків. Дивіденди компанія виплачує кожного місяця. Дивідендна дохідність чотири цілих шість сотих відсотка. І в рік компанія виплачує зараз один долар сорок сім центів. Капіталізація компанії шість цілих шістдесят три мільярди доларів. Звісно, тут можна собі зайти, наприклад, в фінанси компанії і подивитися, як виглядає ситуація. І хочу вам сказати, що компанія активно дуже розвивається, бо її виручка з кожним роком тільки зростає. З тринадцятого року, подивіться, її виручка зросла з ста шістнадцяти мільйонів доларів до майже семисот мільйонів доларів. Звісно, компанія так само виплачує дивіденди і їх цілий час збільшує, що, в принципі, можна тут побачити на даному, дан-, на даній графі. В тринадцятому році це було один долар двадцять центів, а за останні дванадцять місяців один долар сорок шість центів. І не було року, де компанія зменшила виплату своїх дивідендів. Давайте подивимося на ріст дивідендів. Тут маємо ріст за останні десять років, в принципі, незначний. Ну, але все-таки є, це як не крути, але стабільність, і багато інвесторів, власне, шукають компанії, які стабільно виплачують дивіденди, і взагалі, наприклад, їх вартість акцій теж зростає, а що, в принципі, по даній компанії, що одне, що друге є. Тут можемо побачити, наприклад, дивідендну історію, тобто як компанія регулярно виплачує дивіденди, дивідендна історія за останні п'ять років, за останні десять років і максимальний час. Давайте візьмемо за десять років, можете побачити, що кожного місяця приблизно одинадцять, дванадцять, ну це за останні роки, одинадцять, дванадцять, зараз це дванадцять центів на одну акцію. Так що, в принципі, це не є аж так дуже сильно багато, але кожного місяця отримувати якийсь пасивний дохід, це, ну, для когось, можливо, і добре. Наступна компанія, це вже не являється рейтом, в неї дивідендна дохідність трішки більша, бо зараз складає майже сім відсотків річних. Компанія називається Main Street Capital. Що це за компанія? Тут так само переведу собі на українську мову і вам прочитаю, зачитаю, що навіть даний сайт про дану компанію розказує. Отже, це компанія з розвитку бізнесу, яка спеціалізується на акціонерному капіталі компанії нижнього середнього рівня, фірма, що спеціалізується на рекапіталізації, управлінському викупі, рефінансуванні, плануванні сімейної нерухомості, управлінському викупу. Далі читати не буду, бо ви вже, скоріше за все, зрозуміли, що це просто Фінансова компанія з США, якщо так досить таки по-простому. Чому я показую вам дані акції? Ну, бо, звісно, компанія виплачує дивіденди кожного місяця, що для когось є великим плюсом. За останні п'ять років акції зросли на п'ятнадцять відсотків, за останні десять років плюс сорок шість відсотків. В принципі, не є багато, ну, але пам'ятайте, що компанія виплачує дивіденди і досить таки значні. Дивідендна дохідність майже сім відсотків. Капіталізація компанії є не дуже великою, бо лише три з половиною мільярди доларів. Ну, а компанія оцінена досить таки дешево, бо ціна до доходу на рівні десяти. Звісно, якщо перейти, наприклад, в фінанси компанії, ну, то ми побачимо таку картину, що доходи компанії теж з року в рік зростають. І подивіться, дохід з тринадцятого року до останніх дванадцяти місяців зріс більше як в чотири рази. Бо в тринадцятому році це було сто шістнадцять мільйонів, а за останні дванадцять місяців майже пів мільярда доларів. Звісно, чистий дохід на акцію теж зростає. Подивіться, наприклад, revenue per share – це, власне, дохід, дохід, загальний дохід на акцію зріс з трьох доларів до шести, а чистий дохід зріс з двох з половиною майже доларів до майже п'яти. Тобто так само, в принципі, в два рази. Компанія виплачує дивіденди, так як я вам казав, звісно, кожного місяця. Дивіденди свої навіть збільшує, бо за останні п'ять років це в середньому на майже там неповних чотири відсотки. Давайте вам покажу дивідендну історію компанії, як це взагалі виглядало за останній час. Якщо відкрию тут, наприклад, за десять років, ну то можете побачити, що кожного місяця регулярно компанія виплачує там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, ну за останній час то взагалі двадцять чотири центи на одну акцію. Але подивіться, в компанії є така тенденція, що час від часу, там приблизно раз на рік компанія виплачує спеціальні дивіденди, тобто додаткові, додаткові просто виплати своїм акціонерам. А третя компанія досить таки популярна, хіба не одна з найпопулярніших взагалі на фондовому ринку американському з рейтів. Компанія називається Realty Income, це вже відносно більша компанія, відносно, відносно там тих компаній, що вам показував. Капіталізація її майже сорок мільярдів доларів. Це рейт, який займається так само інвестиціями в нерухомість, потім їх здає в оренду. Там під різні магазини, склади і тому подібні інші речі. Компанія виплачує дивіденди майже шість відсотків річних. За останній рік акції впали на дванадцять відсотків. За останні п'ять років так само мінус дванадцять відсотків, але за останні десять років плюс сорок дев'ять відсотків. Тобто, якщо ви зараз купите акцію, ну то можете попасти в такий, власне, локальний такий мінімум вартості акції, бо ще буквально недавно одна акція коштувала близько сімдесяти доларів, зараз лише п'ятдесят три долари. Компанія виплачує дивіденди кожного місяця, а для чого я показую вам дану компанію? Бо компанія теж розвивається. Загальна виручка компанії з дві тисячі тринадцятого року зросла з семисот п'ятдесяти мільйонів доларів до майже чотирьох мільярдів за останні дванадцять місяців. Ну а чистий дохід теж зріс з двохсот сорока п'яти мільйонів до восьмисот вісімдесяти одного. Так що це досить таки круто. Компанія виплачує дивіденди кожного місяця. Давайте вам покажу і дивідендну історію компанії. Можете тут побачити, як регулярно виплачувалися дивіденди. За останні квартали це вже двадцять шість центів на одну акцію на кожен місяць. Тобто при вартості акції в п'ятдесят три долари, щоб отримувати, наприклад, там, уявіть собі сто доларів кожного місяця, ну то поділіть собі просто сто доларів на двадцять шість центів і отримаєте кількість акцій, яку потрібно купити, тобто скільки потрібно заінвестувати в Realty Income, щоб отримувати кожного місяця, наприклад, сто доларів. Так само тут досить таки файна одна річ є така, що теж можна собі побачити, наприклад, дивідендну дохідність на вложені гроші, так як я вам показував при першій компанії. За останні п'ять років це не так добре виглядає, бо навіть і дивідендна дохідність була б меншою. Але якщо взяти, наприклад, десять років, ну то можна побачити, якщо б ви купили в акції в дві тисячі чотирнадцятому році, то ваша yield on cost була би в діапазоні від восьми до дев'яти відсотків річних. Якщо взяти взагалі більший час і подивитися, наприклад, там дані ще з дві тисячі п'ятого, тобто якби ви тоді купили акції, ну то yield on cost була б в діапазоні тринадцять відсотків. Якщо взагалі там близько двохтисячних ви купували дані акції, ну то зараз ви могли мати приблизно двадцять відсотків доходу з дивідендів на вложені ваші гроші.